Привіт, я Наталія Коренкова, я кармолог, кармічний коуч. І сьогодні я хочу записати для вас нове відео на початку року на дуже актуальну тему, <clears throat> чому наші мрії не здійснюються і як змінити свою карму, щоб втілити наші бажання. І завжди мене це питання також хвилювало, і мені завжди хотілося зробити так, щоб мої мрії здійснювались, і щоб усі цілі, усі мої мрії ставали реальністю. І чи задумувались ви колись про те, чому у одних людей цілі втілюються у життя, у інших людей зовсім по-іншому, і вони не стають реальністю? І якщо можна говорити про різні причини, так, але про якісь поверхові, так, тому що там людина, можливо, не знаю, хотіла отримати більший прибуток, але вона може сказати, ну, я недостатньо працювала, так, наприклад. Але ж є і люди, які також не отримали прибуток, але вони дуже багато працювали, і у них реально було дуже багато роботи, вони дуже багато часу витрачали на роботу, але чомусь їх бажаний дохід так і не став тим, про який вони хотіли. І таких ситуацій дуже багато у житті, і ми повинні зрозуміти, чому ж одні люди працюють і отримують багато, а інші люди працюють і отримують, і не отримують бажаного, так, не отримують, наприклад, бажаного доходу. І сьогодні ми якраз, я хочу про це саме поговорити, тому що за втіленням цілей насправді стоїть також і глибший кармічний сенс. І якщо ми цього не знаємо, то це не означає, що ці кармічні закони не працюють. І це просто закони Всесвіту, які не звільняють нас від відповідальності. І наша задача вивчити ці закони, і наша задача дотримуватися цих законів, і тоді наші мрії будуть ставати реальністю, і наші цілі будуть реалізовуватись. І якраз це дуже актуально зараз на початку нового року, так, коли ми з вами втілюємо, пишемо плани, так, і у нас 15 січня буде практикум з планування якраз цілей, і ми будемо створювати правильні наміри, правильно ставити цілі, тому що це також дуже важливо. І я вас також запрошую на цей практикум, тому що ми там, ми вже <laughs> починаємо роботу у каналі, ось, тому доєднуйтесь, пишіть, переходьте в мій інстаграм, пишіть мені в Директ, я вас доєднаю до цього практикуму, і ми зможемо з вами втілити, поставити правильно ваші цілі і втілити їх. Я розповім, як це зробити. А сьогодні я хочу розповісти про три головні причини, чому мрії не здійснюються. Я хочу дати вам практичні поради, як усе це змінити, як ви можете самі, наприклад, так, не лише там, ну, ви можете прийти до мене, так, звичайно, але можете і самі спробувати змінити, так, змінити свої звички і <clears throat> змінитись також, зараз, послухавши це моє відео. І дивіться, одною з причин, чому наші мрії не здійснюються, це є кармічні борги наші. І це, що це таке? Це дії наші з минулого, які блокують наш шлях до бажаного. Тобто, наприклад, якщо ви у минулому, наприклад, збиралися з подругами та говорили про інших подруг щось не дуже хороше, так, пліткували. Тобто ви, по суті, роз'єднували людей цими розмовами. Є таке, так, як роз'єднувальні розмови. І тоді це означає, що цей ваш кармічний борг, який є причиною того, що він вас роз'єднує з вашими цілями. Також, якщо ви роз'єднували інших людей з їхніми цілями і не підтримували їх також, це також буде як кармічний борг, який не буде давати вашим цілям реалізовуватись. Це перше. Я надію, що вам зрозуміло, так, пишіть мені запитання, якщо ні, я буду пояснювати, або знову ж таки переходьте до мене в Інстаграм, ми там зможемо з вами поспілкуватись, і я зможу відповісти на всі ваші запитання, можливо, на прямих ефірах, мабуть, або приходьте до мене на консультацію, на наставництво. Друга причина – це невідповідність вібрацій. Дивіться, тому що ви можете прагнути успіху, так, ви можете прагнути фінансового зростання, але насправді ви відчуваєте страх перед цим, перед фінансовим зростанням, наприклад, тому що не раз у мене таке було з моїми клієнтами, які приходять до мене, які приходять на консультації, так, і, наприклад, на наставництво. І наставництво ми починаємо з постановки цілей, з правильної постановки цілей. Ми визначаємо, яка ж ціль правильна, тому що наша свідомість – це така цікава річ, яка може нам говорити, що я хочу більше грошей, наприклад, але насправді це трошки не так. І дуже важливо, як ми поставимо цю ціль, як ми її сформулюємо. Ось, тому ви можете просто боятись, наприклад, ви поставили собі ціль, я хочу 5 тисяч доларів у наступному місяці, так, прибутку, але ви просто маєте страх, що ви не досягнете цієї мрії, і, можливо, ця цифра 5 тисяч для вас завелика, наприклад, а можливо і замаленька, можливо, вона вас просто не мотивує. Але коли у нас є страх до такого, то це створює блок, який і не дає нам далі здійснювати нашу ціль. І <laughs> це дуже впливає на цілі. Третє, тобто ми вже поговорили про кармічні борги, так, невідповідність вібрацій. І тепер я хочу вам сказати про неправильний напрямок енергії. І часто ми робимо плани, ми пишемо, можливо, навіть ці плани, ми мріємо, так, у нас є багато мрій, але ми не діємо, тобто ми можемо лежати на дивані, наприклад, медитувати, так, але ми не робимо цільові дії. І тоді енергія наша, вона знаходиться у такому <laughs> застійному стані, і наші мрії просто залишаються мріями, і нічого не стається. Тому потрібно трошки розворушитись, так? І зараз я розповім вам про те, що робити для того, щоб мрії здійснювались. І, по-перше, потрібно очистити нашу карму. Почніть з такої простої техніки, як прощення себе. Так, прощення себе, прощення інших людей. Напишіть список ситуацій, які вас бентежать, які ви постійно згадуєте, і відпустіть їх через медитацію, відпустіть їх через інші практики. Дуже важливо. Друге – це підвищення вібрацій. І тут я завжди зосереджуюсь на вдячності. І Спробуйте цю практику і побачите, як у вас зміниться дуже багато всього. Наприклад, щоранку пишіть 3 речі, за які ви вдячні. Це допоможе вам підняти ваші вібрації, і ви відчуєте себе, зовсім по-іншому. Ось. І третє – це дійте в напрямку вашої мрії. І навіть от сьогодні ви подивитесь це відео і просто згадайте про свою мрію і підіть, зробіть хоч маленький крок. Хоч маленький крок, тому що наша велика мрія, кожна велика мрія у житті складається з цих маленьких-маленьких кроків. І люди, які досягають своїх мрій, якщо ви їх бачите, так, це означає, що вони робили ці маленькі кроки, і вони не зупинялись. І з маленького кроку буде великий стрибок потім. Але великий стрибок спочатку, він потребує оцієї сили. І, наприклад, якщо ви хочете нову роботу, так, то просто подивіться, чи є у вас резюме, наприклад, так, відкрийте його, прочитайте, оновіть. Якщо у вас немає резюме, то зробіть резюме. А ще краще, допоможіть іншій людині знайти роботу, таку, як вона хоче. І ви знайдете собі роботу також. Це практика, про яку, якщо ви хочете дізнатися про неї, можете також мені написати, я вам неї докладно розповім далі. Або у наступних відео, або можете мені підпишіться на мене в Інстаграм, підпишіться на мій канал, буду вам розповідати багато-багато цікавого, тому що я карму застосовую у своєму житті постійно, і це допомагає мені, моїм близьким здійснювати мої мрії, здійснювати мої цілі. Я хочу, щоб ці знання допомогли також і вам. Отже, давайте підсумуємо з вами, що наші мрії не здійснюються через що? Через кармічні борги, так? Через невідповідність вібраціям і просто через брак дій. І пам'ятайте просто, що кожен з цих факторів можна подолати. Вірте в це, робіть цільові дії, які я вам порадила, спробуйте зробити їх. І сьогодні, будь ласка, спробуйте виконати одну з цих практик, про яку я вам сказала, і поспостерігайте, як ваші мрії будуть до вас наближатись. Зробіть маленький-маленький крок. А якщо вам цікава тема карми і ви хочете дізнатись більше про те, як її змінити, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок. І з вами була Наталія Коренкова. До зустрічі у наступних відео.